Фарбування або тонування. В чому різниця і що потрібно саме тобі? Фарбування – це стійкий пігмент. Тобто, якщо ти хочеш кардинально змінити свій відтінок, наприклад, з натурального в більш світлий, або з натурального в яскравий якийсь червоний, рудий, або в тебе є сивина, то це завжди фарбування. Тонування – це як фільтр накласти на фото. Тобто ми змінюємо трохи відтінок, але в принципі волосся залишається своєї натуральної бази. Або ж, наприклад, в тебе вже є блонд, і ти хочеш його затонувати. Тобто на твій відтінок ми накладаємо легкий прозорий відтінок, який змінює твоє волосся. Отже, якщо в тебе натуральне волосся, то для початку я рекомендую тобі зробити саме тонування. Якщо ж в тебе вже є сивина і це великий відсоток, тоді краще виконати фарбування, тому що тонування не зафарбує її на 100%. Головне не гадати, а проконсультуватись. Ми підберемо той варіант, який пасуватиме саме тобі і збереже якість волосся.